Тихіше. Спочатку. Коханій. Теща чи свекруха?
Свекруха.
Коханій мамі свекрусі, татові свекрові та моєму майбутньому чоловікові. Будьте за свого сина, не переживайте за нього. У нас буде все добре. Я щодня та щохвилини буду піклуватися про нього, як ніхто на світі не піклується, знаєте? Новий дизайнерський хід. Раз і все. Я буду співати йому колискову. І любий мій коханий чоловіче, <laughs> у нас буде все добре. Бажаю вам здоров'я, щастя та побільше грошей. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукать. Хто не заховався, я не виновата.